Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо усіх слухачів і глядачів Радіо Трек. Мене звати Оля Мартинюк, і сьогодні ми будемо говорити про таку, здавалось би, тему, яку раніше ми не брали особливо до уваги і думали, що це якісь там західні заманухи, але сьогодні це стало нашою болючою проблемою. Про психологію. І надзвичайно радісно вітати у студію. Це Оксана Грицюта, психолог і навчальний психотерапевт по травмі війни. І поправте, виправте, якщо помиляюся, авторка казково-терапевтичного проекту «Ведмедик упанчик».
Так, не помиляєтеся. Щиро дякую, пані Ольга.
Останнім часом ми весь час чуємо зі ЗМІ, з телебачення, читаємо на різноманітних сайтах, що Україна потребує психологів. І потребує їх зараз і буде потребувати ще більше, чим довше триватиме війна. Чому так різко виріс запит саме на психологів і їх послуги?
Ну, він давно виріс, просто ми раніше жили в тоталітарному, в тоталітарній системі, де не була розвинена ця галузь. І наші люди психологічної допомоги не отримували. Але в дві тисячі чотирнадцятому році, коли спалахнув Майдан, а потім розпочалася, розпочалася АТО, а пізніше повномасштабна війна, то ми, звичайно, зіштовхнулися з тим, що психологічної допомоги людям потрібно дуже багато. Я в цій темі психологічної допомоги військовим або ж постраждалим від військових дій цивільному населенню так само з дві тисячі чотирнадцятого року. І, да, направду, тоді ми не були готові до подібних викликів, але дуже швидко почали навчатися. Наш народ відрізняється тим, що ми швидко навчаємося, ми дуже потужні, і ми дуже швидко адаптовуємо будь-які західні знання до своїх реаліїв і маємо з цього великі надбання власні. І в першій хвилі війни, яка більше тоді відбувалася на сході нашої країни, була багато разів на сході, допомагаючи як педагогам, так і місцевим психологам, священникам, дітям і тим же військовим. І там тоді була двадцять один раз за першою хвилею війни. В часі повномасштабної війни більше працюю тут, або ж привожу потріб-, привожу потрібні речі для нашої роботи з-за кордону, співпрацюю з тими психологами, які працюють за кордоном. Ну, це дуже поїздки короткотривалі, на один-три дні, не більше, бо дуже багато є роботи тут.
Очевидно, що розділити якось повністю своє професійне життя і побут важко, і, очевидно, ви як професіонал, коли виходите е, на вулицю, перебуваєте в колективі, в черзі в магазині, е, маєте можливість спостерігати за е, поведінкою людей.
Угу.
От е, за вашим спостереженням з початку повномасштабного е, вторгнення, чи змінилася якась ця поведінка, чи є якісь от психологічні негаразди, які от помітні вже буквально навіть от в таких е, е, короткотривалих зустрічах з людьми?
Звичайно, дуже багато накопичення агресії, дуже багато. І вона Ця агресія, з нею потрібно щось робити, щоб вона не була всередині людини, не призводила її потім до певних руйнацій, в тому числі до соматичних різних хвороб. Окрім того, почуття вини, почуття сорому, цього багато накопичилося. Але разом з тим ми такий народ, який швидко набуває резильєнтності, я маю велику надію, що ми набудемо її ще більше. У нас у всіх є шанс або піти в посттравматичний, посттравматичну таку руйнацію, або піти в посттравматичний ріст. І я дуже маю велику надію в тому, що ми все-таки скористаємося різними видами допомоги, як психологічної, так і духовної, і знайд... ті інституції, громадські різні об'єднання, які вже стали на допомогу людям, вони ще більше нададуть різної допомоги. І ми, зрештою, будемо таким сильним народом, яким ми і є, але ці сили не активовані, які буде мати таку велику резильєнтність, ну, якщо в природі порівняти, наприклад, з деревом секвоя.
О, ну це вже потужний символ такий. А от, власне, ті методи, які ви практикували ще в дві тисячі чотирнадцятому році, чи ще до тих подій, і от на сьогоднішній день, вони якимось чином змінилися, чи є потреба якихось більш сильних заходів для терапії?
Угу. Ні, вони не змінилися. Та сама арт-терапія, вона дуже гарно працює в допомозі, в наповненні людині, людини, в тому, щоб підняти певні ресурси в людині. Дуже гарно, я, я дуже люблю цей метод, я в тому методі навчаюся, зараз закінчую на психотерапевта в цьому методі, метод символ драми. Він потужний в тому, щоб доростити людину внутрішньо, бо ми таке населення, яке дуже багато має відсоток інфантильності. Нам варто усвідомити і надію мати таку не як, яка вірить в те, що все буде добре. Ми не знаємо, як буде, так? А надію мати таку, що в будь-чому, що ми проживаємо або ж робимо, є певний сенс, як би це не закінчилося.
Не знаю.
От така надія, вона окриляє, вона дає потужність, вона не веде в інфантильний стан нас, коли ми чекаємо допомоги ззовні. Ми маємо активізуватися і допомагати собі самі. Ми можемо це в психологічному напрямку і так само в інших напрямках.
Окей, от людина відчуває якийсь сильний стрес.
Угу.
Ну, от уявімо собі, там повітряна тривога, якісь загрозливі повідомлення починають надходити з різноманітних телеграм-каналів.
Так.
Що в першу чергу має зробити доросла людина, аби, ну, бо діти ще ж за ними треба дивитися.
Угу. Так.
Що вона має зробити, щоб заспокоїти, повернутися в стан рівноваги?
Так, в першу чергу, доросла людина не має впадати в паніку і йти в дитячий стан, бо дуже багато я спостерігаю того, коли в часі війни або великих таких стресів під час нашого проживання, ми вже два роки в стані повномасштабної війни живемо і десятий рік в стані військових дій, так? Сама доросла людина не повинна ставати дитиною, бо дуже часто дорослі регресують в стан дитячості, такої інфантильності, ми нічого не можемо.
І чекають, що хтось за них ухвалюватиме рішення.
А ді... А діти починають за батьків піклуватися і ухвалювати рішення з них, батьків заспокоювати, Про, про батьків дбати. Батьки мають не забувати і пам'ятати завжди, що вони батьки. І якщо вони не навчені своїми емоціями співпрацювати, то тоді варто швидко навчитися. І да, стрес він діє на всіх. Так, страх відчувають всі, але далі що я роблю з цим страхом? Я дозволяю, щоб страх заволодів мною, чи я шукаю якісь прості, елементарні методики для того, щоб цей страх опанувати і направити його в інше русло, і дати безпечний простір власним дітям, бо цього діти потребують, вони мають опиратися на нас, а не навпаки. А таких технік дуже багато простих.
Я знаю, що ви працюєте багато із дітьми. Як діти виражають свій стрес? Як ви розумієте, ну, стрес чи навіть, не знаю, якусь психологічну проблему? Вони ж, очевидно, не почнуть про це говорити як дорослі, але, можливо, змінюється якась їх поведінка.
Я більше працюю з дорослими і з підлітками. З дітьми я менше працюю, але разом з тим дотична все своє життя до такої роботи дитячої. І в офісі, який винаймаю, проводяться щотижневі дитячі зустрічі, дитячі групи. Тобто так, є такі діти дуже щирі, діти швидко називають свої емоції. Вони не навчені нами ще ці емоції приховувати, їх контролювати, їх не показувати. І вони швидше, і вони швидше йдуть на контакт, щоб їх пропрацювати. Після одного з прильотів в місті Рівному, який був, ті дітки, які прийшли на заняття, вони швидко з допомогою різних арт-терапевтичних вправ випрацювали свої емоції. Там багато було роздратованості, багато було образи, ну тому що їх позбавляють звичного життя, і ніхто не звертає на це уваги, і очікування того, що це зрештою закінчиться, ну якби воно не збувається. І образи є. Один хлопчик, ну даруйте, що я це в ефірі скажу, питав мене, каже, можна я дулю покажу? Мені дуже хочеться дулю показати. І тут мама каже, не можна дулі показувати. Кажу, ш...
Ну, чого ж не можна?
так, кажу, ша, мама, зі мною можна. Кажу, а що ти зараз відчуваєш? Він каже, дуже багато образи. Кажу, наскільки по десятибальній шкалі? Він на десять. Дорослим складно навіть назвати емоцію. Я їм даю роздруківку, де написані всі емоції, список, і вони вибирають. Частенько таке буває, а діти називають. І він каже, а можна чотири? Кажу, навчи мене. І от так, от такими засобами, такими методиками, це не пропишеш ніде в книжці подібну методику, але це було дуже щиро з вуст дитини, і вона сама знайшла внутрішній ресурс, внутрішню методику, внутрішній інструментарій, як пропрацювати образу на тих орків, які позбавили. Це переселенець Харкова був.
Тобто, не маючи життєвого досвіду, дитина справляється з цим навіть краще, ніж дорослий.
Так, так. Так, бо вона не має життєвого досвіду, який багато чого е, забороняє, забороняє, закриває правилами нашарований.
Накладається, закриває.
А він щирий, і він чітко відчуває свою душу, що йому хочеться. В нього є образа, він хоче цю образу якось проявити. Ну, він і проявив у вигляді чотирьох дуль в сторону орків.
Пані Оксана до нас сьогодні прийшла не сама. Привела свого друга товариша, це ведмедик Упанчик, якого ви можете бачити. Можете брати його, давайте його роз, роздивимось. І це цілий проєкт казково-терапевтичний. Називається «Ведмедик Упанчик», і він навіть уже має продовження. Розкажіть, що це за проєкт, на кого він розрахований, як допомагає?
Так. Як я вже сказала, більше працюю з дорослими, і всі вправи, які ввійшли в цей проект, вони опрацьовані на сході нашої країни з дві тисячі чотирнадцятого року, а в цьому часі і тут у нас на Рівненщині, на Київщині, тобто всю Україну охопив і вже працює за кордоном декілька місяців, більше як півроку, в різних країнах західної, західних, там, де є українські і не тільки.
Там, де є українські діти, дорослі.
Він запрацював серед ескімосів в Канаді.
Ого! Як він туди потрапив, товаришу?
Ескімоси не так, через людей, які емігрували туди.
Ти як туди дістався?
І якось побачив один із наших українців, який там уже дуже давно живе, десь побачив такий проект, зв'язався зі мною через Фейсбук, потім через телефон і запитав, чи можна використати в роботі там. І використав. Ця людина мені навіть не знайома була, ми не так давно познайомилися вже в Варшаві. І е, ескімоси не довіряють білим людям і на контакт з білими людьми не йдуть, бо багато трагедії було. Але з українцями вони з радістю пішли на контакт, бо українці зараз проживають те, що прожили ескімоси в свій час.
Тобто їм наша емоція і біль зрозумілий.
Їм наша, да, да, і вони готові йти на контакт, і вони сприйняли, і їхні діти, і дорослі сприйняли цього ведмедика як такого, який прожив в Україні ту біду, яку прожили вони. І цей ведмедик упанчик, він є обійманчик. І таких іграшок дуже багато є. Є мавпи, які обіймають, є знаменитий хібукі, дуже гарний проект. Люди з Дружківки, які почали працювати за проектом «Ведмедик упанчик», коли він був лише у вигляді однієї книжки терапевтичної, вони попросили дозволу пошити упанчика. Кажу, ну для чого шить? Тож є ж різні книжки. І тут одна пані Галина з Дружківки каже: Оксана, нам потрібен наш національний упанчик, розумієш? Кажу, та розумію. Та людина говорить авторці, так? Кажу, та розумію, вона, даєш дозвіл мені пошити? Кажу, де ти будеш його шити? Ну і розмова закінчилась тим, що ми в Чернігівській області знайшли фабрику «Копиця», яка погодилася розробити цього упанчика і пошити його. І дякуючи цим дівчатам, ми маємо уже такий великий проєкт. І біля тисячі упанчиків уже розлетілися по світу, працюють серед наших біженців за кордоном і навіть уже серед деяких корінних людей, корінного населення інших країн, які теж прожили в своїй історії великий біль.
Я бачу, що ну, він не просто так собі ведмедик, у нього тут є із собою рюкзачок, тут є якась кишенечка.
Ні, не просто. Так, він, по-перше, так, він, по-перше, націон... такий національний герой, у нього український шалик. Шалик – це взагалі символ турботи. В цих проектах дуже багато різного символізму, І хто має трошки глибші знання, вони самі розкручують і додають багато різних моментів.
Прихованих сенсів, які...
Так, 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 так.
Так.
І біль-, і збагачують ще своїми різними розробками цей проект. Далі, в нього руч-, лапки, які обіймаються, вони на липучках, вони можуть обіймати.
Тобто можна його застібнути собі навколо шиї, наприклад.
Так, так. І що дуже добре, щоб лю-, дитина чи доросла людина не концентрувалася на травмі, а брала собі ще далі вектор на ріст, так? Тому тут є такий рюкзачок для мрій,
Туди листи про свої мрії складати.
листи про мрії або ж малюнки про мрії. Є таємна кишенька для наповнення сердечка позитивними емоціями, можна попрацювати з цінностями дитини, що цінне для дитини. І з чим я зіштовхнулася, це було придумане дітьми, не мною. Сюди дітки ховали секретики для своїх татусів, які на фронті. Це було дуже щемливо, дуже мило. І це придумали діти. Тобто кожен обігру-, обіграє свого, цього ведмедика якось сам. Він дуже приємний на дотик, дуже ніжний. Навіть один військовий прислав мені фотографію, коли він їхав на передову, то він їхав тут, цей упанчик висів на шиї, і він за кермом їхав в дорогу свою. Так, і покажу, так, можна, пані Ольга, да.
Покажіть, звісно, звісно, давайте подивимося.
І покажу книжечку.
Це перша книжка.
Це перша книжка «Ведмедик упанчик в новому лісі».
Тут історія про те, що у лісі, в якому живе ведмедик Упанчик, розпочалася пожежа.
Так.
І він був змушений залишити рідний дім і шукати собі прихисток де-інде. Ну, власне, все те, що переживають люди, які були змушені кудись переїхати, переміститися і виїхати.
Саме так. Саме так, так.
Але тут вона складається з історії про ведмедика, і тут ще якась сторінка для психолога, так?
Так, є, є дві лінії. Одна – це, власне, казка про цього ведмедика, а друга лінія – це вправи, які може психолог, педагог, соціальний працівник і навіть просто мама зробити своїми дітьми для стабілізації емоційного стану, для пропрацювання різних стресів і так далі.
Тобто навіть батьки можуть самі.
Навіть батьки, ці вправи досить прості у використанні, у використанні, що було підмічено різними людьми, дуже прості в використанні, і вони описані, і можна просто проробити і самим ці вправи, вони, всі вправи діють на дорослих так само, як і на дітей.
Треба випробувати.
Так, це серйозно, дуже гарно. І він знаходить собі нове місце для проживання, зустрічаючись.
Нових друзів, очевидно, підшуковує нове оточення.
Так,
Там теж, напевно, виникають якісь і непорозуміння, і треба налагоджувати конфлікт, контакти.
так. Так, можливо, зустрічаючи нових друзів, він, друзі допомагають йому пропрацювати його емоційний стан, що, власне, ми робимо, допомагаючи один одному. Ми суспільство таке, яке дуже любить допомагати один одному. Це наша сила, так? І потім, <coughs> зустрівшись з одним із героїв, це Соловейко Солько, він бачить, що і в Соловейка Солька є певні проблеми.
Ой, які гарні імена, Солька.
Так. І він допомагає Соловейку Солько. Важливо розумітись, звідки виходиш, з чим виходиш, куди йдеш, кого зустрічаєш, що береш від цих людей, що сам даєш цим людям, куди зрештою приходиш, <coughs> даруйте, і яку нову місію в своєму житті і сенси ти знаходиш. І ведмедик Упанчик знайшов нову місію.
Ну,
Він став охоронцем нового лісу, одягнув піксельну форму.
ну, ведмедик сильний, то, очевидно, ця роль йому добре підходить.
Так, так, так.
А продовження історії тут вже як складалася історія ведмедика?
А продовження досить цікаво складалося тим, що психологи, колеги дуже високо оцінили цей проєкт і говорили про те, що пишіть продовження. Але я до цього так відношуся, як іноді, знаєте, зроблять один фільм, він дуже потужний, гарний. А коли переходить в серіал, він втрачає свою силу. І я це сприймала лише як комплімент і не хотіла робити з цього проєкту певний серіал. Але воно вийшло досить природньо. Одного разу чоловік вдома каже, що ти мала на увазі, коли писала «Ведмедик Упанчик у новому лісі»? Ти мала на увазі міграцію? А я дуже щира українка, я люблю свій край, свою землю, я хочу, щоб ми жили на своїй землі і дійсно були панами, які вміють дбати і розвивати свій край. Ми вміємо розвивати різні краї по всьому світу. А коли ж от ми свій...
Про своє почнеш дбати, так.
Так, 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 так. Він каже, ну то має ведмедик Упанчик повернутися в свій ліс. Ну і так народилося. Це мене вже зачепило, і так народилося продовження «Ведмедик Упанчик у своєму лісі». Він так, сюди,
Господар в своєму краї. О, які зворушливі історії. Це дитячі малюнки, правильно?
це дитячі малюнки, сюди війшли малюнки дітей з Дружківки, Рівного і навіть моїх власних внуків. Із-за болі, розлуки, з якими і народився цей упанчик. Так. І ведмедик Упанчик, перезимувавши зиму, проснувся вранці і відправився в свій ліс назад. І так само є дві лінії. Одна історія про ведмедика, продовження цієї історії, а друга сторінка для психолога з різними потужними трансформаційними вправами, бо тут дуже багато символдраматичних вправ, а вони на рівні підсвідомості допомагають певні розв'язання зробити, і вони є такими дуже терапевтичними. І арт-терапевтичні з когнітивно-поведінкової терапії, з тілесної терапії, тобто запозичені різні. І навіть є вправа, яка <clears throat> з коником зв'язана. Це реальний кінь, який живе в нас в Патріоті, кінь Буян, улюблений кінь моїх внуків, тому він в такому зображенні війшов і в цю історію.
М?
Ми проводимо ще і навчання, і заняття психологічного відновлення люд-, людей з допомогою коней.
Іпотерапія.
Іпотерапія – це більше там, да, заняття такі, знаєте, з дітьми, це вже ціла, ціла галузь, я не є іпотерапевтом, заняття з дітьми з Де Це Пе, з різними відхиленнями фізичними і разом з тим психологічними.
Заняття.
А тут взаємодія з конем, яка дає психологічне відновлення. Коні не вчать, вони не моралізу-, не читають моралі, так?
Коні просто є біля людини, вони дуже дзеркалять, вони приймаючі такі, теплі, вони не є загрозливі. Те саме з собаками, ще з деякими тваринами використовуються для того, щоб людям допомогти. І ми такі заняття теж проводимо, і вони дуже гарні, ресурсні, дають дуже гарний ресурс і пропрацювання і з тими, хто в горі, і ті, хто повертаються з фронту, і просто з цивільним населенням, з дітьми і з дорослими.
Ця книжка якось розрахована на якусь певну кількість занять, чи годин, чи от як усвідомити, ну скільки за один раз можна там пропрацювати з дитиною?
Так, так, так. Так, вона розрахована, перша книжка на вісім-десять занять, друга на дванадцять-чотирнадцять занять. Це залежить від досвіду ведучого, від віку учасників і від того, як обіграють. Бо можна ці, по, там, по деяких моментах можна обіграти цілі сценарії, цілі постановки. У нас навіть є ляльковий театр до цих книжок, і ляльковий театр отримали рівно, і рівне наше, і отримала Дружківка, група з громадської організації «Майора». Вони дуже гарно займаються з дітьми. В, на часі зараз там багато є дітей.
Тобто у нас в ляльковому театрі таке практикують, так? Чи у нас просто там ляльки є?
Ні, ні, просто ляльки нам допомогли пошити, і ми маємо в себе на офісі цілий ляльковий театр.
Ага.
От, і завершується ця історія тим, що він у новому лісі здобуває, зустрічається знову з старими своїми друзями, здобуває нових друзів, вони сидять за нашим національним столом, з калиною, з нашими стравами українськими, потім вони йдуть в ліс, в похід туристичний.
Калина.
Знову ж, все це супроводжується вправами, які гарно дають трансформацію від травми до росту. І вони на морі зустрічаються з дельфіном Мироном, моя колега, бо тут є два співавтора, Олена Медведєва і Галина Рудь.
Олену Медведєву ми дуже добре знаємо, да.
Так, так, так. Вона одна із тих, яка дуже багато зусиль доклала переконати мене, щоб ці книги були надруковані, а не просто в вордовському варіанті. Я роздала своїм колегам як гарний засіб для проведення занять. І е, Галина Рудь дала таку назву дельфіну Мирон, від слова мир. І оцей дельфін Мирон з глибин моря піднімає певні скарби, а море символізує нашу психіку, наше несвідоме. Він піднімає скарби, які є в кожному з нас, і вони розглядають ці скарби і співають українських пісень разом. От такий терапевтичний такий проект, який спочатку був просто як ведмедик упанчик у новому лісі, потім знайшов продовження у вигляді самого ведмедика, який дуже гарні результати дав. Я можу поділитися фотографіями дітей з Дружківки, з Рівного, які дуже е, мають його за друга такого сильно потужного. І потім ведмедик упанчик у своєму лісі.
У своєму лісі. Я коли готувалася до інтерв'ю, то знайшла повідомлення, що наклад, здається, той, перша, перша книжка у новому лісі, тисячу примірників був.
Так, так.
Чи змінилося щось на сьогоднішній день? І знаю, що ви мали бажання, щоб така книжка точно була в кожній бібліотеці нашого міста, ну, або якби поширити, ну, доступ, так би мовити.
Так.
Що з цього вдалося вже зреалізувати на сьогодні?
Кожна кни... Кожна бібліотека нашого міста має ось таку книжечку, і кожна шкільна бібліотека, і кожен шкільний психолог нашого міста таку книжечку мають. Наразі наклад вже цієї книжечки тисяча сімсот штук.
Ого.
Да. І він вже весь розійшовся, у мене тільки шість штучок є цих книжок, бо навіть друг військовий, який допоміг фінансово навіть надрукувати цю першу книжечку, він своїм побратимам взяв е, великий такий наклад книжок і подарував побратимам, забезпечивши ще одну таку сильну річ. Тати читають казочку дітям і потім висилають ці книжки. Ми почали навіть допомагати татам залишити гарний такий слід в серці дитини. Не секрет, що батьки мало спілкуються з дітьми, тим паче, коли на фронті, да? А для дітей це може бути ресурсом згадка про тата, особливо тоді, коли, не дай Боже, тато загинув, так? Згадка про тата як хороший ресурс, про теплого тата, про того, який підтримує, який розуміє. То навіть от таке забезпечення було. То не було мною придумане, то воно якось життєво саме виникло. Іноді я ж жартую, ведмедик Упанчик зажив своїм життям, він на сто відсотків, а жарт мій в тому, що я вже стала обслуговуючим персоналом у ведмедика Упанчика.
Своїм життям.
І дуже от рада тому університету, в якому захистила дисертацію з педагогіки, бо воно дійсно того вартує і може ведмедик Упанчик служити всім – психологам, педагогам, соціальним педагогам і далі в науковому, через науковий світ і через громадське суспільство йти в наше суспільство.
У нашій розмові ви зізналися, що ну, однією з категорій, з якою вам цікаво працювати, це підлітки.
Так.
Але ну, для батьків цей підлітковий період, він такий болючий, бо вони перетворюються на цих йоршів, яким все не так, вони все знають краще за інших.
Угу. Угу.
Ну, словом, від з чого народжується цей конфлікт і як якби його мінімізувати і знайти, знайти те взаємопорозуміння, якого так бракує саме в цей період?
Так, задача підліткового віку – сепаруватися від батьків. Задача підліткового віку – зрозуміти, що батьки не ангели і точно не боги. В них є свої сильні сторони і є свої слабкі сторони. І
Але при цьому вони якось мають мирно жити в одній хаті.
а тут треба батькам розуміти підлітків і не... Ем, їм же ж, вони ж відходять уже від дитячого віку, а ще не стали дорослими. І їм вже страшнувато, як це не бути дитиною. І вони ще не знають, як це бути дорослим. І не завжди дорослі показують, що дорослим бути це цікаво і добре, так? І вони з однієї сторони хочуть бути з дорослими, а з другої сторони бояться бути дорослими. А дорослі не розуміють цих всіх страхів, хоча самі проходили всі через підлітковий вік і так само бунтували. І нема...
То все гормони, нічого не пам'ятаєш в дорослому віці.
І нема ці, такої толерантності, милості до власних дітей, ок, пройде час, все зміниться. Я дам підтримку, нема поваги до тих же кордонів. Я, я тут поряд, якщо тобі потрібна підтримка, будь ласка, звертайся. Є відразу мораль і ми намагаємось вчити, як робити правильно. Замість того, щоб дати можливість йому самому знайти, знати, що ми є поряд, але що ми не нав'язуємо свою думку. Тобто більше, ну, дружити з тими підлітками, менше вчити підлітків. Уже час, коли ми вложили, вклали щось в них і навчили їх, цей час уже пройшов. До п'яти років дитина вже має весь сценарій на життя. Тому, дорогі батьки, вчити...
Як швидко той час минув, п'ять років.
Так, вчити потрібно до п'яти років, а далі уже ми з вами пожинаємо певні результати. І в підлітковому віці, якщо ми в дитячому віці не вклали в їхні серця, в їхні душі те, що нам би хотілося б, то в підлітковому віці ми маємо певний уже результат того всього. Ми ще можемо глянути на той результат і десь зробити для себе висновки, куди спрямувати свої зусилля. Ну, більше це по, по, про побудову дружніх стосунків з підлітком, а не про те, щоб вчити. А ми навчені вчити, давити, контролювати. Варто від цього відходити.
От якраз почула від однієї знайомої е, вислів про те, що от всі кажуть, як там з підлітками вести себе, що їм треба, які у них інтереси.
Так.
А хто ж про батьків подумає? От як батькам знайти в цей момент якогось берега, <laughs> так би мовити, щоб, ну, зрозуміти, що все гаразд, що, ну, ну не зривати. Ну ми ж всі емоційні. Це і, ну, і вдома це ж завжди такий болючий мозоль, на який ви весь час пнуть на одне й те саме місце.
Так.
От як батькам в цей момент знайти в собі сили, отак видихнуть просто.
Зараз дуже багато різних програм запропоновано, і в місті Рівному багато є моїх колег, які пропонують різні групи для навчання батьків. Ну, не вчили нас колись в нашому дитинстві, так, чи в нашій юності, як бути батьками. Батьками кожен може стати, але як ним бути, нас не вчили цьому. Можна зараз, в часи такого інформаційного наповнення, навчитися бути батьками. Можна зустрітися на різних групах, можна самому піти до психологів і розпитати, як же маю себе вести з дитиною-підлітком. Моя сестра любить жартувати, коли її пита... запитують номер телефону мій, щоб зв'язатися, вона каже, тільки я вам відразу скажу, не везіть дітей, ідіть самі. Оксана скаже вам відразу, що дитина – це результат сімейної системи, і лікувати потрібно батьків. Тому якщо батьки не мають сили справитися, це їм десь підказка вирости в дорослу, зрілу людину, яка знає, як взаємодіяти з власними емоціями, з власними викликами і на яку може обіпертися той самий підліток.
От не пам'ятаю, хто казав, але такий вислів працює все життя, що дітей не треба виховувати, треба виховувати себе і залишатися для них просто прикладом, а вони віддзеркалять все на світі.
Угу. Так, сто відсотків.
Окей, і підсумовуючи Нашу розмову мушу запитати, які е, маркери є, на що звернути увагу і батькам підлітків, і меншим, і ну, там, старшим дітям, взагалі знайомим в своєму оточенні.
Угу.
Отут у нас відносно мирні території, да? Ну, тобто, очевидно, нема такого сильного стресу, переляку, як у діток на прифронтових територіях. Але кажуть, що наслідки війни, того, що відбувається, вони, ну, відкладаються і на цих людях, і на їх поведінці.
Угу.
Ну, не виключено, що і на мені теж це все нормально. Який маркер має бути сигналом, що все-таки щось треба таки пропрацювати, що не, не можна це залишати без уваги?
Якщо людина, ви навели приклад, не може справитися з собою, да, і вже видно по її поведінці, що вона не управляє своїм життям. Звичайно, це великий такий маркер є. Ми можемо розвивати нашу резильєнтність. Ми точно не будемо такими самими. Нам не варто навіть думати, що закінчиться війна перемогою, ми знову станемо такими самими. Це навіть буде погано, якщо ми станемо такими самими. Ми маємо можливість розвиватися далі в більш потужну людину. І працювати батькам варто з сенсами своїми, з емоціями, з розвитком не тільки емоційного інтелекту, але ще й екзистенційного інтелекту, духовного інтелекту, тобто гармонійною такою зрілою особистістю ставати. І в нас є всі можливості для цього.
І будемо обійматися з ведмедиком упанчиком.
Да. І обійми, до речі, з ведмедиком вони легкі, вони не є травматичні і не є такі. Дехто з людей боїться обійматися, тому що, можливо, пережили травматичні якісь події. І не завжди людина з людиною згодна обійматися. А за рахунок іграшок це можна зробити. Нам говорять, що для нашого здоров'я потрібно мінімум чотири рази обійматися, якщо ми, для того, щоб ми вижили. Для того, щоб ми були більш такими здоровішими вісім разів, а для гідності дванадцять разів. Це Вірджинія Сатир колись проводила такі дослідження. Уявляєте, з яким дефіцитом ми часто живемо? Бо я не впевнена, що ми сьогодні з вами вже обіймалися взагалі, так?
Тож не будемо марнувати часу, підемо займатися справами.
Так.
Дякуємо вам, пані Оксано, за цю класну зустріч.
Дякую. Щиро дякую, пані Ольга.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.